Надання Магдебурзького права місту Ніжину визначило подальшу його історію на декілька століть. Цікаво, але магдебурзький привілей, який хоч і надавався виключно ніжинським містянам, мав вплив на всі верстви тогочасного суспільства в місті Ніжині та Ніжинському козацькому полку. Магдебурзький привілей навіть став причиною певних конфліктів, які виникали між ніжинськими містянами та ніжинськими козаками, зокрема щодо головної ролі в державотворенні та внутрішній політиці в місті Ніжині. Козаки і містяни конфліктували щодо того, що козаки не допускали містян до участі в козацьких радах біля Миколаївського собору. Водночас ніжинські містяни не платили податки на користь полковницької адміністрації, відмовлялися виконувати повинності на її користь та не допускали козаків до суду магістрату. Ніжинські метрики, тобто записи про народження містян сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, рясніють записами щодо того, що при народженні людина вже одержувала приналежність до того чи іншого стану суспільства. Так от, ці ж метрики сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття містять багато записів щодо ніжинських містян, які жили не лише в центрі города, а й на всіх кутках, околицях міста Ніжина. Магдебурзьке право, воно могло існувати лише в Гетьманщині, тому що Гетьманщина сімнадцятого і вісімнадцятого століть – це країна демократії, це країна вибору. Оскільки саме в такій країні могло існувати магдебурзьке право, і яке проіснувало набагато довше, ніж це дійсно зафіксовано в документах. Магдебурзький привілей Ніжина, він ліг в основу самоврядування Лівобережної України і чотирисотлітнього його самоврядування міста Ніжина.